Шановний голово, шановні члени виконкому, шановні запрошені, вам пропонується проект рішення про організацію літнього відпочинку та оздоровлення дітей міста у 2011 році. Починається оздоровчий сезон. Оздоровлення відпочинок буде проходити в цьому році, як і попередній, згідно вимог чинного законодавства України. Відповідно до державної програми оздоровлення планується оздоровити не менше 50%, 52% дітей у віці від 7 до 16 років від загальної кількості дітей цього віку 5784 чоловіки. Оздоровлення буде проходити за рахунок різних джерел фінансування. В першу чергу місто Кузнецовськ віднесено до четвертої зони забруднення внаслідок аварії на ЧАЕС. Планується оздоровити за ці кошти до 1200 дітей. За рахунок коштів Міністерства у справах сім'ї, молоді та спорту понад 200 дітей. Це Артек, Молода гвардія, Верховина та оздоровчі заклади Рівненської області. За рахунок коштів міського бюджету планується оздоровити 100 дітей, це провести 7 наметових таборів, а також оздоровити 13 інвалідів дитинства та 12 батьків супроводжуючих в СМТ Затока Одеської області. З міського бюджету на це виділено 90, на оздоровчі заходи виділено 98 тисяч гривень. І залучені кошти. В першу чергу це кошти відокремленого підрозділу Рівненська атомна електростанція, профспілкових комітетів підприємств, установ, організацій, батьків, підприємств, громадських організацій. За ці кошти планується оздоровити 1500 дітей. Всього плануємо залучити на оздоровчий сезон, окрім бюджетних коштів, 6 мільйонів гривень залучених коштів. Це досить високий показник. За цим показником ми витягуємо область. Якщо в минулому році в області було залучено 7,5 мільйонів гривень, то 6,5 мільйонів це були кошти міста Кузнецовськ. Переважно кошти ВП Рівненська атомна електростанція. По рішенню досить є важливі пункти. В першу чергу оздоровитись будуть діти пільгових категорій. У нас всі діти пільгові категорії постраждалі внаслідок АЕС, але першочергово це діти-сироти, які у нас є 39, які підлягають оздоровленню у віці від 7 до 16 років. Це стосується в першу чергу навчальних закладів та ПТУ Рівненська АЕС. І обов'язково їх оздоровити. Хто не бажає оздоровити, взяти заяви відмови від опікунів.
Також діти-інваліди, діти з багатодітних та малозабезпечених сімей. Також важливим пунктом при оздоровленні є забезпечення безкоштовним медичним оглядом. Це стосується спеціалізованої медико-санітарної частини номер 3 та забезпечити супровід груп дітей у складі 30 чоловік і більше, які направляються на оздоровлення медичним працівником. Це відповідно закону про оздоровлення та відпочинок дітей. Також важливим є робота в літній період всіх позашкільних навчальних закладів. Це стосується всіх структурних підрозділів виконавчого комітету, де в підпорядкуванні працюють гуртки і секції позашкільних навчальних закладів та відокремленого підрозділу Рівненська атомна електростанція. Відповідно по закону про позашкільну освіту і відповідних законодавчих актів в літній період гуртки і секції працюють за окремим графіком, відповідно графіку відпусток працівників, щоб не було замків на підліткових клубах, на спортивних школах і інших закладах, які працюють з дітьми в літній період. Ну і також міському відділу внутрішніх справ посилити роботу закладів відпочинкових і обов'язково є відповідне зараз розпорядження про продаж тютюнових і алкогольних виробів торгівельними закладами, <clears throat> посилити контроль. Ну і, звичайно, всі структурні підрозділи, які працюють з дітьми, повинні організовувати екскурсії, походи з тими дітьми, які залишаються в місті.
І в сьомий пункт включити, що управління освіти забезпечити заключення договорів. Ще якісь пропозиції є по цьому? Хто за те, щоб прийняти в такій редакції, яка запропонована, з змінами в пункт 6.2 і новим пунктом 6. Хто за те, щоб прийняти? Хто проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято.